Ісая, двадцять восьмий розділ. Горе тобі, Самарії, короні пишноти єфремлян п'яних, квітці зів'ялій краси його гордости, що лежить на верхів'ї долини врожайної, від вина поп'янілих. Ось потужний та сильний у Господа, мов злива із градом, мов буря руїна, мов повідь сильна, заливна, його кине на землю із силою. Ногами потоптана буде корона пишноти єфремлян п'янких. І станеться квітка зів'яла краси його гордости, що на верхів'ї долини врожайної, немов передчасно дозріла та смоква, що її, як побачить людина, ковтає її, як вона ще в долоні його. Стане Господь Саваот того дня за прекрасну корону і за пишний вінок для останку народу його, і духом права тому, хто сидить у суді, і хоробрістю тим, хто добрами повертає бій. І ось ці від вина позбивалися з дороги, і від п'янкого напою хитаються. Священник і пророк позбивалися з дороги напоєм п'янким. Від вина збаламутились, від напою п'янкого хитаються. Блудять вони у видіннях, у постановах своїх спотикаються. Бо всі столи повні блювотою калу, аж місця нема. Кого буде навчати пізнання, і кому вияснювати об'явлення буде? Відставлених від молока чи від перс повідлучуваних. Бо на заповідь заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там. Тому незрозуміле устами й іншою мовою буде казати народові цьому. Отой, хто до них говорив, це спочинок. Дайте змученому відпочити, і це відпочинок. Та вони не хотіли послухати. І станеться їм слово Господа, заповідь на заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там, щоб пішли та попадали навзнак, і щоб були зламані, і впали до пастки, і зловилися. Тому то послухайте слова Господнього, ганьбителі, що пануєте над тим народом, що в Єрусалимі. Бо кажете ви, заповітами склали із смертю, і з Шеолом зробили умову. Як перейде той бич, мов вода заливна, то не прийде до нас, бо брехню ми робили притулком своїм, і в брехні ми сховалися. Тому Господь Бог сказав так: оце поклав каменя я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений. І право за мірило я покладу, а справедливість вагою, і притулок брехні град понищить, а сховища води заллють. І заповіт ваш із смертю поламаний буде, а ваша умова з Шеолом не втримається. Як перейде нищівна кара, то вас вона стопче.
Коли тільки перейде вона, вона вас забере, бо щоранку вона переходити буде удень та вночі. І станеться, тільки з тремтінням ви будете слухати звістку про це. Бо буде постеля коротка, щоб на ній роздягнутися, а покривало вузьке, щоб накритися ним. Бо повстане Господь, немов на горі Перацім, затремтить він у гніві, немов у долині в Гівоні, щоб свій чин учинити, придивний свій чин, щоб зробити роботу свою, незвичайну роботу свою. Тож не насміхайтесь тепер, щоб не стали міцнішими ваші кайдани, бо призначене значення чув я від Господа Бога Саваота про всю землю. Візьміть це до ушей і почуйте мій голос, послухайте пильно і почуйте мій голос. Чи кожного дня оре ретай на посів, ралить землю свою і боронує? Чи ж як рівною зробить поверхню її, він не сіє чорнуху й не кидає кмин, не розсіває пшеницю та просо й ячмінь на означенім місці, а жито в межах її. І за правом напутив його, його Бог його вчинив цього. Бо ж не обороною чорнуха молотить, і коли возове не ходить по кмині, а палицею б'ють чорнуху та києм, то й кмин. Розтирається збіжжя? Ні, бо його не завжди молотиться конче, і підганяють коло возове та коні на нього, а не розтирають його. І це вийшло від Господа Саваота, чудова порада його і велика премудрість його.